Вітаю на хвилях Українського радіо Ужгород. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. На Закарпатті перебуває команда Національного агентства з питань запобігання корупції, яка з сьомого по дев'яте листопада буде проводити низку заходів для освітян, студентів і школярів регіону. От, власне, про роботу проекту регіональних поїздок, в рамках якого планується посилити співпрацю з громадськими організаціями, з органами місцевої влади, з освітянами. Ми говоримо сьогодні з головою Національного агентства з питань запобігання корупції Віктором Павлущиком. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, що презентують, яка мета проекту, що ви приїхали на Закарпаття?
По-перше, ми приїхали на Закарпаття не тільки з освітньою метою. Загалом це наші регіональні поїздки, які мета яких є налагодження максимальної комунікації з владою на місцях. Це з органами місцевого самоврядування, це з органами виконавчої влади, для того, щоб максимально отримати комунікацію в розрізі виявлення корупційних ризиків, в розрізі підкреслення тих корупційних ризиків в конкретних окремих сферах, які є в регіоні, налагодження двосторонньої співпраці з основним акцентом партнерства, бо Національне агентство завжди готове бути і є хорошим партнером в наданні методичних рекомендацій, які необхідні для якісної підготовки антикорупційних програм, для виявлення корупційних ризиків, які є обов'язковою частиною антикорупційної програми в державних органів, і налагодження іншої співпраці по комунікації з громадським суспільством, в тому числі і освітні проекти, це для школярів та представників вузів. Останнє включає в себе максимальне розширення кола людей, залучених до процесу реалізації тих матеріалів, які напрацювало НАЗК. Для прикладу, якщо ми говоримо про освітні програми, такі як «Прозорі школи» або «Прозорі університети», ми розробляємо продукти, необхідні для того, щоб сформувати в наших школярів або тих, хто вчаться в університетах, студентів, які, що таке доброчесність, як себе вести правильно, на чому акцентуватись і загалом розуміння, що таке антикорупційна інфраструктура і що необхідно для якісного запобігання корупції. Для цього ми розробляємо такі продукти, як загальні програми, які викладаються, курси, які викладаються в університетах, а також важливим є це курс для школярів дев'ятих класів, а також наскрізні матеріали для п'ятих-восьмих класів, які використовуються в різних предметах, починаючи від математики до фізкультури, де наші викладачі можуть використовувати їх, наші вчителі можуть використовувати їх при підготовці матеріалів та викладанні в школах.
В Ужгороді ви вже провели такі освітні курси сьогодні?
В Ужгороді в нас є дванадцять шкіл, залучених до цього процесу. В нас є такі активні школи, які пропагують нашу діяльність і є амбасадорами нашої діяльності. Це називаються хаби доброчесності. Таких є два в Закарпатті. І також є один вуз, це дванадцять, я сказав, загалом, не тільки про Ужгород, це загалом по регіону. І також є один вуз, який залучений до нашої діяльності, університет, який знаходиться в Мукачево.
Які найчастіше питання ставлять чи зауваження, власне, слухачі цього курсу? Школярі, студенти?
Ми бачимо позитивну реакцію і позитивні відгуки. Цей курс є добровільним, студенти вибирають його самостійно, і це показує прояв того, що люди готові, хочуть брати цей курс, і за результатами нього продовжують його вивчення і в подальші роки точно так само, і пропагують необхідність його розвитку в державі. Ми бачимо це позитивний ефект, тому що ми формуємо доброчесне суспільство, формуємо думки людей на стадії, коли вони ще навчаються, що як робити правильно, як потрібно себе вести, в тому числі навіть тоді, коли ніхто не бачить. Треба вести себе завжди доброчесно.
Чи мали ви сьогодні в Ужгороді конструктивні зустрічі з владою, з громадськими організаціями?
Так, звичайно, сьогодні ми вже провели зустріч з громадськими організаціями, активістами, презентували безпосередньо діяльність НАЗК, чим НАЗК займається, окрім декларації, бо декларації – це, напевно, одна з найзапитуваніших і найвідоміших функцій. Презентували інші функції, а також отримали ті, ту інформацію, яка необхідна нам для, в тому числі, проведення наших стратегічних досліджень по виявленню корупційних ризиків в окремих сферах. Інформацію необхідну для спілкування, в тому числі з владою. В ході спілкування з владою ми теж мали конструктивну розмову. Ми презентували їм ті методичні матеріали, які ми вважаємо за доцільне в разі реалізації в регіоні, будуть максимально впливати на якість роботи з запобігання корупції, а також проговорили з ними якраз ті аспекти, які для регіону є важливими в, в боротьбі з корупцією. Це якраз ті корупційні ризики в окремих сферах, які були з нами обговорені безпосередньо з владою.
Завтра на Закарпатті стартує масштабний проєкт «Реопен Закарпаття». Ви там будете спікером, так? В якій панелі і про що будете говорити?
Мене запрошено на відкриття безпосередньо заходу, а також на панелі, яка від, безпосередньо піднімає питання доброчесності в публічній службі.
Давайте поговоримо про основні засади в роботі НАЗК. От які інструменти задіює агентство, перевіряючи достовірність відомостей поданих декларацій.
Напевно, найважливішими це є перевірка повноти та достовірності інформації, внесеної в декларації, а і це ми проводимо в ході перевірки повноти, також проводимо повні перевірки декларацій, а також проводимо моніторинг способу життя.
Якщо говорити про повні перевірки, це перевірка інформації, внесеної в декларації особою за конкретний період часу. Тобто зараз ми маємо поданих в цьому році поданих три періоди декларування, тобто загалом кількість декларацій, поданих у цьому році, становить понад один і вісім мільйона декларацій. Це за три періоди. Також ми проводимо моніторинг способу життя, який полягає у співставленні доходів, витрат особи та можливості набуття певних активів, які є у особи у власності, а також у користуванні.
Це справжня детективна робота.
Майже, тому що ми не є правоохоронним органом і ми отримуємо інформацію з баз даних, реєстрів, з, від приватного публічного сектору, від громадян. І перевіряємо цю інформацію безпосередньо на тих фактах, які ми можемо отримати в письмовому вигляді або з відкритих джерел.
Ну от чи звертаєте ви увагу на розслідування ЗМІ, так?
Обов'язково, звичайно. І це є важливим елементом нашої діяльності, тому що отримати інформацію ми не маємо права і можливості, як оперативні підрозділи або правоохоронні органи, виїжджати, фотографувати, дивитись. І ця інформація, яка надходить від громадянського суспільства, і надходить багато, вона враховується, вона перевіряється, вона може бути підставами для проведення заходів реагування в межах нашого, наших заходів фінансового контролю.
Чи може бути інформація анонімною?
Звичайно, інформація може бути анонімною, і цю інформацію вона теж підлягає перевірці.
Отже, яка процедура передачі відомостей про таких осіб правоохоронним органам? Ви співпрацюєте з правоохоронними органами, якщо бачите, що ну, є якісь серйозні порушення?
Звичайно, що ж, щодо співпраці з правоохоронними органами, звичайно, це є як інформація, яка надходить від правоохоронних органів, в тому числі про виявлені факти недостовірного декларування або, можливо, незаконного збагачення, так і е, ті факти, які виявляємо ми, ми готуємо обґрунтовані висновки та направляємо до відповідних правоохоронних органів. Це до НАБУ, Д Б Р, Національної поліції. Або в разі виявлення ознак необґрунтованих активів до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для підготовки матеріалів та позову зі зверненням з позовом до Вищого антикорупційного суду про конфіскацію цих активів в дохід держави в порядку статті двісті дев'яносто Цивільно-процесуального кодексу.
Можливо, це таємна інформація, я не знаю, секретна, але чи великий штат в НАЗК?
Штат НАЗК максимальний, відповідно до чинного законодавства, не більше чотириста вісім осіб. Загалом, звичайно, є вакантні посади, тому загальний штат приблизно триста сімдесят — триста вісімдесят осіб.
А як взагалі працює НАЗК, якщо говоримо про регіони? Як вони представлені в, ви представлені в регіонах?
На жаль, ми зараз не маємо територіальних управлінь в регіонах. Ми маємо таку опцію по законодавству. Ми сподіваємося, що після завершення війни, швидше за все, це буде найактуальніший період, коли можна буде розбудувати територіальні управління, але ми будемо над цим працювати, тому що нам комунікація важлива з регіонами, ми повинні отримати інформацію, ми потріб-, ми повинні пропагувати діяльність з розвитку доброчесності, а це можна робити тільки спілкуючись з людьми, громадянами, і це неможливо зробити тільки з одного міста Києва. Тому ми над цим точно будемо працювати. Зараз ми це реалізуємо через можливість наших регіональних поїздок в ті регіони з представництвом голови або заступника голови для донесення цієї інформації.
Угу. Наскільки ускладнилася чи ускладнилася робота НАЗК під час воєнного стану? У чому, у чому ускладнилася?
Тут я б звернув увагу, тут я б звернув би увагу, по-перше, це через неможливість проведення перевірок, що було зупинено на певний період часу. І це призвело до того, що після відновлення можливості проведення перевірок, після відновлення обов'язковості подачі декларацій, весь вал цієї роботи звалився на НАЗК в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, в принципі, озвучені мною цифри понад один і вісім мільйона декларацій, які мали бути подані кожен рік. Вони були подані в один період. Це перевірки звітів політичних партій, яких після їх відновлення, після майже трьох з половиною років неподачі, назбиралось двадцять дві тисячі, які мають бути перевірені кожен з цих звітів. Це велика кількість спеціальних перевірок на допуск державних службовців до роботи на певні посади, яких теж накопичилось за понад близько рік і десять місяців, коли вони не проводились. Це, звичайно, досить серйозно вплинуло зараз на можливості з тим ресурсом, який є в НАЗК, виконати ці заходи в короткий період часу. Але, як на мене, нам вдається зараз максимально всім впоратись, особливо з звітами політичних партій, які ми вже привели у відповідність і здійснюємо, на зменшення кількості черги спеціальних перевірок, які проводяться, і також зміни підходу до проведення повних перевірок. В минулому в НАЗК було змінено підхід до відбору декларацій для проведення повних перевірок. І на даний час за результатами автоматизованої перевірки кожної декларації, декларації можуть отримати так званий фідбек про проходження позитивне. Їх приблизно тридцять відсотків декларацій, які інформація відповідає з тією інформацією, яка є в інтероперабельних реєстрах і базах даних. Кожній декларації присвоюється ризик, рейтинг ризикованості. І ми відбираємо ті декларації, які мають найвищий рейтинг ризикованості для проведення їх.
Це автоматизовано мається на увазі.
Так, так, це автоматизований процес, і ми відбираємо тільки ті, які мають найбільший рейтинг ризикованості для проведення повних перевірок. Це не виключає нашої можливості взяти інформацію для повних перевірок з тих звернень, які надходять від громадянського суспільства, але дає максимальну можливість збільшити нашу ефективність діяльності з проведення повних перевірок, тому що раніше підхід був перевірки тільки по посаді, і черга необхідності проведення декларацій зазвичай зачіпала тільки найвищі категорії посадових осіб. І до, наприклад, що важливо зараз і під час наших регіональних поїздок, що ми доносимо, що до державних службовця на місцях, в такому разі черга дійшла б невідомо коли. Зараз кожна декларація кожного державного службовця може бути об'єктом повної перевірки, особливо якщо вона є, якщо вона має найвищий рейтинг ризикованості.
Скільки випадків недостовірних відомостей в деклараціях було виявлено з початку року?
З початку року загалом в, за результатами двохсот шістдесяти повних перевірок було виявлено випадки декларування недостовірних відомостей на загальну суму понад три і один мільярда гривень.
А от особисто вас що найбільше здивувало в деклараціях, які були подані з початку вашої роботи в НАЗК? Ну, щось таке особливе.
З початку роботи в НАЗК, ну, по-перше, напевно, слід відмітити, що я в антикорупційній системі досить давно, з дві тисячі п'ятнадцятого року, як детектив Національного антикорупційного бюро України, і роботу з деклараціями, ну, я, напевно, мав період як і суб'єкт, який подає декларації, так і людина, яка часто стикалась з ними у минулому. Тому сказати, що там мене глобально здивувало, ну, звичайно, це не, не так. Але є, звичайно, цікаві факти, які, на які ми звертаємо увагу. І це цікаво.
Ну, не яхти, ягуари або ще щось, щось таке особливе.
Е, напевно, не яхти, а ягуари, а от, наприклад, тварини задекларовані. Наприклад, е, ну, це екзотичні, це коні, це інші тварини, бувають інколи коти.
Екзотичні якісь?
Е, потім церква задекларовані. І, напевно, такі випадки помилок, які, в принципі, характеризують деякі процеси заповнення декларацій. Це, наприклад, внесення кадастрового номеру в розділ вартості земельної ділянки. І таким чином земельна ділянка державному службовцю обійшлася чотирнадцятизначну цифру, що, звичайно, впливає і на рейтинг ризикованості, і на е, питання, що по факту свідчить просто про певну там халатність і помилки в декларації. Але це питання ми теж стараємося максимально спростити роботу державним службовцям і собі в тому числі, звичайно, не звертаючи питання в майбутньому на ці помилки, це шляхом запровадження часткового автозаповнення чернетки декларації, яке ми реалізували буквально кілька тижнів назад, і державні службовці вже можуть автоматизовано, частково автоматизовано перенести інформацію в, з баз даних в свою декларацію при заповненні декларації.
Чи можете ви відзначити якісь регіони, де найбільше неправдиво поданих відомостей в декларацію? Місто Київ?
Ну, звичайно, ну, якщо ми будемо дивитись в кількісному еквіваленті, то, звичайно, ті регіони або ті міста, які мають найбільшу кількість населення, вони, звичайно, будуть характерно відрізнятися. Ну, звичайно, місто Київ з урахуванням великої насиченості державних службовців в ньому. Це є нормальним. А в всіх інших аспектах це потрібно звертати увагу і на кількість населення в регіоні, і на відсоткове значення цих декларацій, і е, В важливому моменті це, звичайно, можливостей перевірок. Тому, в принципі, якщо говорити в регіон, в якому ми зараз знаходимося, то, для прикладу, НАЗК було за, в цьому році розпочато двадцять три повних перевірки. Це відносно невелика кількість.
В Закарпатті маєте на увазі?
Так, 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 в Закарпатті.
Тобто, ну,
двадцять три повних перевірки було розпочато, дванадцять з яких завершено. І
ну, доброчесне Закарпаття, можемо сказати, наші чиновники, державні службовці доброчесними.
я би сказав би трошки інакше. Я дуже сподіваюся, що мої слова будуть відповідати дійсності, і акцент того, що я говорив з приводу автомат-, результатів автоматизованої перевірки про тридцять відсотків тих публічних службовців декларацій, яких пройшли автоматизовану перевірку. Я хочу сподіватися, що в нас державних службовців загалом по Україні більшість доброчесних, ніж недоброчесних.
Як ви вважаєте, корупція не починається з кожного з нас, навіть з пересічного громадянина ужгородця, який йде до лікаря і дає цю шоколадку, знає, що цього робити не можна, не треба. Доброчесність і ем, боротьба з корупцією від нас має починатися, так?
Обов'язково. Це має починатись з кожного, але, напевно, більше проблем є в тому, не в тих, хто о, якраз знає, знає, да, знає, а є таке, така проблема, що багато людей не знають, що це є недоброчесно, не знають, що це є неправильно.
Дає чи бере?
І якраз в цьому і полягає, в тому числі, завдання тих проєктів, які реалізуються і в школах, і університетах, це максимально забезпечити обізнаність населення в тому, що в першу чергу, що таке корупція, і друге, це як можна не потрібно робити, як недоброчесно, і як необхідно доброчесно робити в кожній окремій конкретній ситуації.
Ви в системі доброчесності, так умовно скажемо, з дві тисячі п'ятнадцятого року, так? Як вважаєте, от власне цей період, хоча ми знаходимося в стані війни, він може вирізнятися з попередніх періодів, що ми стали більш доброчесним суспільством, якось можна порівняти?
Ну, по-перше, в системі доброчесності кожен в своїй системі доброчесності знаходиться з того етапу, з якого він є.
І, і які періоди?
І я вважаю, що е, тут дуже багато залежить від людини. І я завжди намагався вести себе максимально доброчесно, і мені з позитивом можу оглянутися за спину і сказати, де, що, як я робив, і я вважаю, що я робив доброчесно. Що стосується змін нашого суспільства, то так, звичайно. І оглядаючись на десять років назад, а зараз у нас двадцять четвертий рік, а реформа антикорупційна в тому вигляді, якому вона є, вона діє якраз десять років з дві тисячі чотирнадцятого року, оглядаючись на десять років назад, звичайно, є суттєві зміни в нашому суспільстві, і це обов'язково треба звертати увагу.
Питання доброчесності, як важливо це доносити до молоді.
Сьогодні. Ми сьогодні будемо презентувати. Ми сьогодні будемо презентувати керівникам навчальних закладів наші продукти. Це продукти в межах програми «Прозорі школи», це продукти в межах програми «Прозорі університети», які передбачають наявність відповідних навчальних програм, а також відповідних наскрізних матеріалів для використання їх вчителями в ході викладання в школах та університетах. І е, це той спосіб е, донесення до е, наших молодих громадян е, можливості бути обізнаним в діяльності антикорупційних органів, в діяльності антикорупційної системи, а також е, з приводу, в першу чергу, доброчесності їх самих в нашому суспільстві.
Кожному нашому слухачеві, в принципі, доступна декларація голови Національного агентства з питань запобігання корупції.
Так, звичайно.
Отже, нагадую, що про роботу проєкту регіональних поїздок, в рамках якого планується посилення співпраці з громадами, освітянами, громадськими організаціями, школами, ми говорили з головою Національного агентства з питань запобігання корупції Віктором Павлущиком. Дякую гарно вам за цю розмову.
Дякую.
Ви слухали Українське радіо Ужгород. В студії працювала Мар'яна Лошак. Почуємось.